Пам'ятаєте, ми з вами говорили про виникнення сили реакції опори. Це сила, з якою опора діє на тіло. За третім законом Ньютона вона дорівнює силі, з якою тіло діє на опору. Хочу зауважити, що це не є силою тяжіння, адже сила тяжіння – це те, що діє на тіло. А сила, з якою м'яч діє на опору в даному разі, це якраз сила, з якою тіло діє на опору. Тобто це різні сили. Сила, з якою тіло діє на горизонтальну опору або вертикальний підвіс, називається вагою. У літературі пострадянського простору вона позначається буквою П. І, як вже згадувалось, за третім законом Ньютона дорівнює силі реакції опори N. У західній літературі вага, тобто weight, позначається літерою W велике. Але наразі важливий ось цей момент. Вимірюється вага за допомогою, увага, сюрприз, вагів. Не плутайте вагу, яка є силою та вимірюється у ньютонах, з масою, яка вимірюється у кілограмах. Маса – це незмінна характеристика тіла. Вага може змінюватись від різних умов. Наприклад, якщо взагалі немає ніякої опори, то і давити на неї тіло не зможе. Це ж не означає, що у нього немає маси, але вага при цьому нульова. Воно просто летить зі своїм прискоренням G, якщо ми знаходимось близько до, наприклад, Землі. Ваги, які ви маєте вдома, показують величину не в ньютонах, а в кілограмах. Робиться це таким чином. Поклали вантаж на ваги. За другим законом Ньютона векторна сума сил, прикладених до тіла, дорівнює нулю. Тобто N плюс сила тяжіння дорівнює нулю. Звідси маємо, що сила реакції опори, якщо напрямимо вісь, наприклад, у цю сторону, дорівнює силі тяжіння, або ж дорівнює МЖ. Вага, відповідно, за третім законом Ньютона дорівнює силі реакції опори, і в даному разі дорівнює просто МЖ. Саме цю силу вимірюють ваги. У приладі отримана сила ділиться на прискорення вільного падіння G і таким чином виводить на екран масу. Уявимо іншу ситуацію. Якщо у вас лежить вантаж, і ви на нього ще зверху давите з силою F. За другим законом Ньютона ми маємо вже три сили. Тобто F тяжіння плюс F, з якою ви давите, плюс сила реакції опори. Тіло, як і раніше, перебуває у стані спокою, тобто прискорення дорівнює нулю. Отже, векторна сума цих сил дорівнює нулю. Напрямимо вісь Y вгору, тоді маємо в проекції на цю вісь N мінус F тяжіння мінус F дорівнює нулю. Звідси маємо, що сила реакції опори дорівнює F тяжіння плюс F, з якою ви давите.